Привіт! Мене звуть Віка, я працюю кар'єрною менеджеркою у Mate і допомагаю випускникам різних напрямків з розвитком їх ай ті-шляху у перші роки роботи. У цьому відео коротко розповім про нашу програму безоплатного навчання для учасників бойових дій. Почнемо з напрямків. У нас доступні такі курси, як Frontend або Fullstack, Python, Java, кю ей та ю ай ю екс Design. Залежно від напрямку навчання може тривати три або ж чотири місяці. Розгляньмо детальніше. Навчання у Mate Academy відбувається у форматі повного дня, а саме будні дні з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль. Одразу зазначу, що курс дуже інтенсивний, тому поєднувати з проходженням служби, на жаль, не вдасться. Вся програма записана у форматі відеолекцій на нашій платформі, плюс надані пояснення у текстовому форматі, і студент опрацьовує цей наданий матеріал, виконує практичні завдання по кожній темі, а завдання перевіряють наші ментори. Якщо є додаткові питання по темі або ж уточнення, можна записатися на дзвінок у відеоформаті, де ментор або менторка відповість на усі питання. Обов'язковою частиною навчання є також участь у групових проєктах, після яких усі випускники мають круте портфоліо з реальними роботами. Також у нас доступні безкоштовні заняття з англійської мови для різних рівнів протягом усього періоду навчання. Коли студент доходить до останніх тем курсу, наша команда координаторок з навчання та працевлаштування допомагає з підготовкою до пошуку роботи. Це складання резюме, проходження тестових співбесід, проведення технічної перевірки знань, тобто все максимально наближено до реальних співбесід. На платформі зібрана уся база доступних на ринку вакансій, на які можна відгукуватись також через нашу платформу. І величезним бонусом є наші партнерські програми, які дозволяють напряму передавати резюме наших випускників та випускниць компаніям і таким чином пришвидшувати процес отримання омріяного офера. Як же відбувається процес вступу? Спробую коротко описати основні етапи. Перше і найочевидніше – це реєстрація на платформі, а далі е, вибір бажаного напрямку навчання і подача заявки на курс. Наступні кроки – це проходження короткого тестування, після виконання якого треба обрати зручну дату і час для проходження співбесіди. І у фіналі отримати запрошення на навчання. Детальніше про співбесіду також розповім, але зараз хочу наголосити, що можливість долучитися і пройти навчання не обмежена у часі. Також по кожному із напрямків наявні базові безкоштовні курси, так звані бейсики, які можна і навіть дуже рекомендовано виконувати для першої практики у написанні коду і глибшого розуміння, з чим матимете справу надалі. Вони доступні одразу після реєстрації.
Вважаю, що варто спробувати, бо є багато переваг. Перше – це те, що ви не обмежені у виборі напрямку. Можна безкоштовно потестити різні варіанти, тобто різні курси, і обрати той, який найбільше подобається. Велика кількість практичних задач і тестових завдань дає можливі прям, можливість прям своїми руками спробувати писати код, а не лише дивитися відео. Під час виконання завдань буде доступний асистент штучного інтелекту та чати, які допоможуть із вирішенням задачок, якщо виникатимуть складнощі. І більше про співбесіду, бо, напевно, це найбільш стресовий етап для багатьох. Отже, як я вже згадувала, після виконання тестування необхідно подати заявку на навчання та обрати зручну дату і час для проходження співбесіди. Для цього прийде лист на пошту з усіма деталями. Сама ж співбесіда триває близько тридцяти хвилин і складається з трьох етапів. Перше – це знайомство з нами та відповіді на ваші питання щодо майбутньої співпраці. Далі ми запитуємо коротко про ваш попередній досвід та про перші враження від знайомства з ай ті-сферою загалом. І останній пункт – це перевірка рівня англійської. Нам важливо розуміти стартовий рівень, бо це також один з важливих критеріїв пошуку роботи. Ну а на співбесіді не забудьте попередити інтерв'юера чи інтерв'юерку про участь в бойових діях. На цьому все. Чекаємо ваші заявки та дякуємо за службу!